Сьогодні до вас завітали пластуни з метою передати Вифлеємський вогонь миру. Щорічно у нас вже майже сорок років триває акція з поширення Вифлеємського вогню миру. Це вогонь, який австрійські скаути запалили на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі і е, передали для нас, і ми його поширюємо е, по Україні. Сьогодні завітав до вас, і він є символом єдності, підтримки інших та допомоги.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Дякую дуже вам щиро. Надзвичайно приємно, що ви до нас завітали, тому що любов'ю, теплом дуже важливо ділитися, особливо в такий темний і важкий час для України. У нас також є подарунки для вас. Тут солодкі для вас подарунки і сувеніри.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую за те, що ви є прикладом для української молоді і маєте таку українську світлу позицію. І бажаю вам успіхів у і реалізації всіх ваших задумів і мрій.
Вогонь, даруючи любов усім.